Друзі, я вас познайомила з новою вправою, яка розвиває усі міжпальцеві м'язи. Але щоб не було сумно, ми підключаємо ліву руку. Ліва рука буде грати. Ми в до мажорі, як приклад. Вона буде грати по великому тризвуку. Бачите, отак от. Що таке великий тризвук? Це тризвук з добавкою нижньої ноти, подвоєнням нижньої ноти. Дивіться, як це гарно виходить, прямо як пісенька. Вчимося акомпанементу. Або просто тримайте тризвук маленький. В мінорі. Бачите, як гарно. І позиція, і ви вже привчаєтесь до акомпанементу в лівій руці. Слідкуйте за моїми відео і навчайтеся. До побачення.